Там є отець Олександр, можете грузити, що треба цей.
Так, вітаємо, пане отче Романе. Роман Грищук, священник Православної церкви України, гість громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Отче Романе, ви написали такий в Фейсбуці дуже потужний пост. дванадцять незручних запитань прихильникам Московського патріархату. І, ну, він буквально підірвав мережу. От, і хочемо саме поговорити, адже, е, знаєте, коли ми передрукували оці ваші незручні запитання, і я написав свій коментар, що адепти е, Московського патріархату, ну, що на це можуть відповісти? Ну, це якби риторичне запитання. Ну, а мені в коментарях е, люди, які без аватарок починають писати: в У П Ц немає адептів, там брати і сестри. Ну, тобто, ну, невже люди от настільки затуркані, які ходять до Московської церкви? От,
На жаль, саме так воно є, так як ви кажете. Мені так само накидують завжди в коментарі якихось картинок, можуть е, написати якийсь коментар, коментар, в якому на п'ять слів двадцять граматичних помилок, але по факту і по суті на жодне із цих питань вони вам відповіді не дадуть, тому що ті відповіді, які я дав в скобках, може дати тільки адекватна людина, їх це не стосується. А реально всі ці питання, вони дійсно е, покликані просто людям, які не особливо обізнані із церковною сферою, ну, надати чітке розуміння, що вони, власне, мають справу із московським патріархатом, який тільки ховається під гібридною назвою У П Ц, але насправді такою не є ні по духу, ні по вигляду, ні по факту, ні по суті. Тут, знаєте, спрацьовує те правило, що якщо ти бачиш щось, яке зелене, якщо ти бачиш, що воно скаче як жаба, якщо ти бачиш, що воно квакає як жаба, то швидше за все це і є жаба. От тут просто цей принцип е, е, побудований таким чином, щоб чітко описати і не дати їм можливості зробити крок вліво, крок вправо, і вони це черговий раз доводять, коли не мають що сказати на ці пункти.
ну, вони говорять, що це українська церква. От, от перше і головне – це українська церква. Там українською мовою вже правиться, бо, бо раніше ж там російською.
Нічого подібного, Нічого подібного ніде на парафіях Московського патріархату не правиться українською. І що цікаво, це би було досить природно на, на якраз, власне, саме з цього пункту і почати, так? Тобто, якщо ми українська, перш за все передбачається, що ми молимося українською мовою. Але такого не спостерігається. Я вам навіть скажу більше, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, по суті, навіть ще до проголошення незалежності України і автокефалії Української церкви, колишній митрополит Київський і Галицький Філарет, який потім став нашим патріархом, так, він на той час ще пропустив через синод ер пе це в Москві рішення, згідно якого, якщо сімдесят відсотків парафії хоче молитися не на церковнослов'янській, а на українській мові, то священник повинен молитися так, як хоче громада. У свій час Москва це рішення підписала і проковтнула не тому, що так хотіла українізація. Власне, вона сподівалася, що така часткова поступка надасть можливість утримати Україну у своєму фарватері і у московському полоні. Але коли ці оправдання не здійснилися і коли наступним кроком після переходу парафії на українську мову богослужіння поставало питання, а навіщо тоді нам платити податки в Москву, то вони постаралися якимось чином на, дій, на ділі це питання нівелювати, хоча по факту вони його не відмінили. І, до речі, дуже такий цікавий діалог в мене, наприклад, відбувся з митрополитом Чернівецьким Мелетієм, коли я його запитав, ви знаєте, що є от це правило, і якщо є сімдесят відсотків громади, то можна молитися. Він каже, знаю. Ну то кажу, скажіть, будь ласка, чому тоді ви не дозволяєте вашим громадам переходити на українську мову богослужіння? А він мені так по щирості своїй сказав, каже, ви знаєте, каже, ми раз дозволили перейти Мілієво і Кібакам на українську мову богослужіння, так вони ж за два місяці знову до вас утекли. Тобто для них це чіткий... Е- чітке прив'язка, дозволю українцеві молитися українською мовою, він е, скаже, а навіщо мені ваша Москва? І тому вони будуть стояти до останнього за церковну, е, це воно, вони називають церковно-слов'янська, але по суті це є русифікована слов'янська мова, яка покликана Україну все одно лишати у фарватері Москви.
Але ви говорите про те, що передавали гроші в Москву, ну, з наших парафій. Ну, зараз з точністю до навпаки, фактично Москва фінансує.
Так. Абсолютно вірно. Так, так. Зараз ви дуже вірно підмітили, зараз не проблема того, що гроші якісь ідуть з парафії в Київ, з Києва е, гроші ідуть в Москву. Зараз швидше якраз дійсно мільярди і крутяться в протилежному напрямку. Чому? Тому що е, ва- їм важливо у- зберегти Україну в руському мірі, і вони за це платять великі гроші і єпископам, і безпосередньо священникам, і навіть, наприклад, там, де парафії переходили з московського пат- е, з патріархату до П Ц У, то вони все одно хотіли лишити адміністративну одиницю. У нас, наприклад, тут в Михайлівці е, практично все село перейшло до української церкви, але тих десять хат, які лишилися в московському, вони отримали таке фінансування, що вони е, до кінця року збудували ще одну таку саму церкву. Тобто, е, якраз, власне, руський мір готовий був платити за те, щоб все одно села і одиниці лишалися в московському патріархаті.
Ну от, власне, питання, як може десять людей утримувати священника, адже вони ж не жертвують там сотні тисяч гривень.
Ну, ви ж бачили зустріч Новінського із чернівецькими єпископами Веніаміном, Мелетієм, Онуфрій там був, і Жар Хотинський, так, Лонгін, ну і, і Антоній Паканич, так? Тобто Новінський для них є спонсор, для них є рука Москви, яка безпосередньо фінансує всі проросійські рухи, партії, канали, Глас і, як там той другий канал, я забув, Союз, так, які безпосередньо фінансуються Москвою.
Пане Романе, хочемо обговорити також обшуки, які проводить зараз С Б У на території Києво-Печерської лаври, по окремих інших монастирях. На вашу думку, це нарешті Служба безпеки України взялася за цю тему для того, щоб протидіяти використанню так званої церкви в підривній діяльності, чи все ж таки це таке окозамилювання для того, щоб якось заспокоїти українців?
Ви знаєте, нам хочеться вірити в краще, що дійсно е, все-таки Служба безпеки, по-перше, змінила свого начальника, і це дуже помітно, так? Тому що коли Баканов сидів безпосередньо у вівтарі в Онуфрія і сам, не боячись е, нікого, ні осуду людей, заявляв, що він прихожанин Московського патріархату і, ну, по суті, давав карт-бланш священникам, єпископам Московського патріархату на сепаратистську діяльність, і вони знали, що їм за це нічого не буде. То дуже приємно бачити і знати про те, що все-таки, ну, і риторика, і фактична діяльність змінилася. Е, тобто це дійсно приємно бачити і чути. Е, по факту цього обшуку, звичайно, треба бути абсолютними лохами і лапухами, щоби е, Ще дотепер тримати сепаратистський матеріал в себе в лаврі і на своїх приходах, знаючи, що були вже обшуки місяць тому там, були в Вінниці, були в тих, були в цих, то і самому ще тримати такий матеріал. Але я думаю, що вони і тепер ще спроможні знайти, тому що е, священники і єпископи Московського патріархату, вони наскільки переконані були у своїй безкарності, що вони думали, що це швидше виключення, ніж правило. Я думаю, що і тепер там є що накопати. До речі, дуже просто навіть відновити скріни їхніх сторінок і офіційних сайтів, як, власне, вони подавали матеріали. Я там думаю, що буде більше, ніж достатньо матеріалів для Служби безпеки, для того, щоб розібратися, хто і хто. Як на то пішло, можна навіть в мене там відлистати, правда, річної давності пости. Наприклад, я особисто знімав на відео, коли в Введенському монастирі в Києві свідомо, це вже, виходить, сім років іде війна у нас з Росією, і Введенський монастир свідомо виставив російські прапори, триколори на другому поверсі свого монастиря, які виходять, до речі, на вулицю Московську. Не знаю, чи її перейменували, сподіваюся, що перейменували тепер в самому центрі Києва.
Перейменували.
Так, ну, вони зберігали свою назву дотепер, я не знаю, по їхніх документах, дотепер вони ще знаходяться на вулиці Московській, і російський прапор вони виставляли. Так само в мене є відео на моїй сторінці, но, правда, туди далі трошки треба відлистати, коли я просто ходжу по а, Києво-Печерському, по, по магазину Києво-Печерської лаври і прямо листаю книжки там «Росія перед вторым пришествием», э, «Грех раскола», про націоналістів, про бендеровців і от це от все. Тобто вони абсолютно ніяким чином це не приховували, вони повністю діяли в інтересах Росії і навіть в церковних своїх лавках вони продавали відверто агітаційний матеріал, який жодного відношення до православ'я не мав, а це виключно була російська пропаганда. І вони наскільки це робили зухвало, що вони навіть не просто це роздавали, вони ще умудрялися це продавати, тобто ще на цьому заробляти гроші.
Тобто ці піснопіння, про які нам стало відомо нещодавно, вони лунали постійно, і це тільки...
Це, для, ви розумієте, для таких людей, припустимо, як я, які в цій сфері постійно варяться і це обговорюють, тут нічого нового не було, в них половина, більша половина пісень саме на такому побудована, і якщо вони не про триєдину Русь, то обов'язково про е, Святую Русь, але в якій вбачається, власне, не Київська Русь, так, а ота Московська Русь, нагла і підступна, е, про яку Осіпов казав, що, к сожалению, Русь була крещена, но не просвящена, а я би добавив, що все, що взяли росіяни від православ'я, це перехреститися перед тим, як зарубати тебе сокирою.
Так, на жаль, наш час обмежений. Дякуємо вам, отче Романе, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Сподіваємось, до нових зустрічей. Отець Роман Грищук, священник Православної церкви України, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.
Дякую вам за ефір і за можливість поділитися наболілим. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, героям слава!